Привіт всім! Значить, отримали ще одну Г Б Ц від підписника. Це шістнадцять клапана, по-моєму, сто двадцять шостий двигун, ВАЗ двадцять один десять. Проблема: дує антифриз, там, чи я не знаю, прислали на опресовку Г Б Ц. Також прислали стару прокладку. От дивіться, вже видно одну із причин, чому дуло антифриз. Прокладка згоріла, тут явно видно. Бачите? Ось. Ось. Бачимо, що і тут уже пробиття йшло у нас. Прокладка Г Б Ц просто відпрацювала своє. Ось, бачимо, мало обжаття. Отут згоріло. Такий фронт роботи. Скоріш за все, все-таки опресовку зробимо і перевіримо клапана на герметичність, фрезернем, можливо, потрібно буде підварювати ось це місце, побачимо. Такий фронт. Починаємо тестувати герметичність. Значить, по площині у нас не видно бульбашок, де зажимаються розпредвали і гідрокомпенсатори. Все чудово. Тиск у нас два бара, температура сімдесят шість градусів. Зауважень поки що нема. Дивимося далі. Ну, бульбашок не наблюдаємо зі сторони прокладки Г Б Ц. Нічого не бачу, все чудово. Зі сторони випускного колектора у нас теж все чики-бомбоні. Ну, головка герметична.
І так, що по нашій шістнадцятиклапаній Г Б Ц? Опресовку вона пройшла, клапана пройшли вакуум-тест на герметичність, всі вони тримають, зауважень немає, сідла не просажені. Тут в цьому плані все хорошо. Значить, по поводу ось цього місця. Думали його відразу підварити, але коли вариш, гріється головка, тут дуже нагрівається. Може втратитись компресія між клапаном і сідлом, тобто герметичність. Тому було прийнято рішення не робити цього, не варити. Тут для прокладки ще місце у нас є для кольця, от, щоб людина не попадала на додаткові кошти, тому що прийдеться розсухарювати, правку фаски робити, шліфовка клапана, це все додаткові затрати. Все це погодилося із замовником, все одобрилось, так і зробили. Фрезернули, головка нормальна, можна ставити і їхати. Такі профілактичні роботи по цій Г Б Ц були. Всім добра, підписуємося, ставимо лайки, а ми відправляємо посилочку.